Трекінгові шкарпетки мікс від бренду Crivit. Це в нас Німеччина, де одна пара буде вартувати лише 35 гривень. А загально будуть представлені абсолютно різні базові кольори, актуальні як для жінок, підлітків, так і чоловіків. Загально 88 пар представлено в лоті, 3080 гривень. Розміри 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 і навіть 45, 46, що є великою перевагою. Тобто ваші клієнти точно знайдуть, що саме їм буде до душі. Йдуть вони переважно всі в упакуванні, ось так воно виглядає, може бути ось таке. По дві пари в кожному упакуванні, деякі можуть бути просто скріплені без упакування, але вони в меншості. Давайте подивимося по кольорам. Сірі з чорним можуть бути, ось такі сіренькі з якимись яскравими вставочками. Далі сірий ось таким зеленим може бути. Дивимось по складу, це в нас поліестер та 33% котон, також еластан лайкра присутній. Вони класно будуть фіксуватися на ніжці. Дивимось, бачите, фіксування йде ось тут, тут та на резиночка, яка не буде перетиснювати. Добре буде триматися, але не буде тиснути. Далі сірий з фіолетовим, ось таким лавандовим гарним може бути. Далі ось таке дуже гарне поєднання. І на цих я можу наглядно показати, де саме йде фіксація. Ось тут і ущільнення йде, щоб не було мозолів. Далі ось тут йде також дуже класна фіксація. І навіть класно, що підписано, на яку ніжку, яку шкарпеточку надягати. Це дуже і дуже зручно. Дивимось, ось такі можуть ще бути. Ну і в принципі так, ось такі ще можуть бути. Розмір, який склала з 35, 36 по 45, 46. І за одну пару виходить лише 35 гривень. Поповнюйте асортимент свого магазину якісним товаром та заробляємо разом. Контакти наших менеджерів та посилання на нашу спільноту залишаю під цим відео.